Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Цитрамон Дарниця двадцять п'ять відсотків на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник».
Найпопулярніші шахрайські схеми у сфері роботи за рік.
Ну і, звісно, після цього ніхто не працевлаштовує.
Як стрес вплинув на нашу пильність та що робити?
Це крючок, на який, в принципі, чіпляється дуже багато шахраїв і дуже багато афер.
Розкриваємо нову шахрайську схему, як і обіцяли в прямому ефірі. Правда, вона, ну, страшенно така м- збочена.
Матеріал про цю схему набрав більше ста десяти тисяч переглядів. Тоді мені написали шахраї і запропонували роботу. Гроші за вподобайки. тридцять гривень коштує один лайк. В результаті мені надіслали сто двадцять гривень за чотири лайки і запропонували перейти на наступний етап. На наступному етапі пропонували за вподобайки на маркетплейсі отримувати значно вищі суми. Але для того, щоб отримати ці великі гроші, потрібно надіслати частину своїх. І тоді обіцяють куш. Наприклад, ви надсилаєте двісті дев'яносто п'ять гривень, а обіцяють надіслати триста п'ятдесят чотири. І чим більше надсилаєте, тим більше отримуєте. Люди, котрі були зі мною в чаті, надсилали різні суми. Ось хтось майже сім тисяч гривень, хтось тисячу триста, хтось п'ятсот двадцять. І після того, як ви надсилаєте пристойну суму грошей, зловмисники просто вас блокують. Під нашим матеріалом у коментарях глядачі поділилися досвідом.
Я колись також так потрапила, але за три рази, коли я надіслала лише мінімум, зрозуміла, що це шахраї.
В мене вкрали двадцять вісім тисяч гривень.
Цього року ця схема була однією з найпопулярніших, каже керівник служби підтримки однієї з платформ з пошуку роботи Дмитро Слободян. І якраз з ним ми проаналізуємо найбільш популярні нині схеми і дізнаємося, як шахраї обманювали кандидатів на робочі місця.
Це дуже схоже, коли були схожі обяви. Подивіться відео на Ютубі, наприклад, а я вам заплачу також там п'ятдесят гривень. Це те ж саме, просто вони перейшли на лайки.
Також кандидатів часто вводили в оману, вимагаючи якусь ідентифікацію.
Це було на інших сайтах, коли прям просили, щоб кандидати відправили отак фотографію з паспортом в руках. Ну, зрозуміло, що це далі на вас кредит будуть оформлювати.
Теж цього року популярна схема, щоправда, не шахрайська, але чесним цей метод важко назвати. Це роблять реальні компанії. Пропонують вакансії, просять зробити тестове завдання, дають на це два-три дні.
Віддаєш це тестове завдання, то ви після цього блокують в Телеграмі. І ти розумієш, що вони далі на цьому заробляють, тому що вони ці статті можуть продавати або самі виконують замовлення якогось замовника і віддають йому цю роботу як власну.
І на перше місце Дмитро ставить нечесне просування курсів. Тобто ви шукаєте конкретну роботу, її обіцяють, але перед тим пройдіть курс.
Зараз вона от прям більше вилізла, почала з'являтися: заплатіть нам, і ми вас після цього працевлаштуємо. Або от вам посилання, там оплатіть і пройдіть. Ну і, звісно, після цього ніхто не працевлаштовує, вони, по суті, заробляють просто так, продаючи якісь курси.
Психологиня Христина Муляр каже, що за три роки війни люди втомилися і, звісно, нам легше потрапити на шахрайський гачок.
Якщо брати, що в нас є там умовно сто відсотків, сто відсотків уваги, сто відсотків чогось, да, то дуже велика частина з цього зараз переправлена на війну. Через це нам залишається дуже маленький шматочок, який ми часто використовуємо реально там свідомо, заточено на те, що зараз ми хочемо, що нам потрібно, що для нас важливо. Тобто через це створюється цей дуже великий розфокус.
Саме багатозадачність і постійна небезпека створюють розфокус, і таким чином можна втратити пильність.
Постійно викидаються новини, постійно ти щось читаєш, постійно ви щось обговорюєте, постійно ти на чомусь зосереджений. Тобто я вже майже вже не зустрічаю людей, які реально роблять одну справу в один момент. Тому коли нам паралельно з цими якимись каналами ще видають якусь рекламу, щось швидко заробити, щось швидко отримати, то ми вже по факту ми не вникаємо в це питання, ми просто ок, ок, клік, клік, свайп, свайп.
Тож, аби не втрачати пильність і хоча б трохи обмежити рівень стресу, Христина радить спробувати сфокусуватися на реальності та бути в моменті.
І я не говорю зараз про наших захисників, я кажу саме про роботу е, психіки в нас, да, що ми всі живемо в моменті, який має закінчитись, і тоді нас щось чекає. І тому нам дуже хочеться швидше потрапити в це щось, що нас чекає. Ми хочемо повпливати на те, на що ми не впливаємо реально, але ми всі відмовляємося впливати на те, що ми можемо вплинути. Не просто «ой, все погано». Що погано? Чому погано? Як я можу на це вплинути? Що я маю зробити? Чому моє життя мені не подобається?
Звісно, це не зупинить шахраїв, але принаймні їм буде важче зачепити больові точки у людей, які вміють зупинятися та аналізувати конкретні ситуації.